Для мене Пасха – це Христос. Христос, який звільнив моє життя від гріха і дарував майбутнє і надію.
Христос розп'ятий, який мене спас.
Якщо ти віриш в те, що Ісус Христос прийняв на себе гріхи людства, смерть над тобою не має влади. Ти виправданий ним.
Заклик Божого Сина слідувати за Ним, Його дорогою, а ця дорога веде до неба.
Для мене це той день, коли наш великий Господь віддав свого одного сина, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. Питання буде лунати.
Пасха – це Ісус Христос, котрий вмер за нас, за наші гріхи, щоб ми мали переможне життя.
Пасха є найбільшою мірою любові, яку міг дати Господь цьому людству.
Воскресіння доказало, що цей Бог чекає тебе на небесах. Ми не обмежені земним життям, ми маємо життя вічне. Підняв. М-м. Треба зараз включити.
Пасха – це перемога світла над темрявою. Це перемога добра над злом. Це перемога Ісуса, яка дає мені можливість жити вічно.
Ісуса Христа були омиті наші гріхи. Через омиття наших гріхів ми маємо вічне спасіння, частку з нашим великим Господом. Саме Господь так сильно нас полюбив, і цій любові нема кінця. І Він роздає цю любов кожному з вас, хто зараз дивиться це відео. Я хочу побажати, щоб Господь завжди супроводжував вас. І не тільки в такі дні праздничні. Хочу, щоб Його Дух завжди супроводжував вас.
Бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним.
Сорі, простите.
Я поняв ошибку, так.
Все вже.
Колпаковать і виколпаковать. Хорошо.
<laughs> Прости.
Я вже флюїди пальцями роблю. <laughs> Навіщо ти смієшся?